Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Що буде з вами до кінця червня? Думайте про себе. Сонечки мене береже, нам Бог береже. У мене в Іспанії вкрали дванадцятий айфон тим літом. Потім поліція його знайшла. Вчора феєчка написала про те, що у неї посилка загубилася з коштовностями, але її також знайшли. І дуже багато прикладів дії амулету на рік, на триста шістдесят п'ять днів. Це одна карта Таро, яку ви носите з собою. У кожного вона різна, в залежності від дати народження. Але ця карта дає вам можливість прожити найкращу версію наступних трьохсот шістдесяти п'яти днів. І так, тут карти показують, що якось довгий час вас нічого не радує. Вам всесвіт дає, дає, наливає ваші чаші, наливає. Подивіться, вже ціла ванна залита емоціями для вас. Емоціями малося на увазі тим, від чого ви б могли насолоджуватися і радуватися. Але ви ні, ви ні. Ні, ви під лупою все роздивляєтесь і ні, все не те. Тобто на чомусь, на якійсь темі зациклились і не хочете нічого приймати. Так що ж буде до кінця червня? Десятка мечів. Ну, бачите, ви тут в переживаннях. А через що? Причому переживання дуже великі. Десятка – це максимальна карта щодо переживань, це якась трагедія, якісь страждання. Через що? Через якісь плани. Тут якісь плани, які ви набудували, але не здійснюєте. У когось це через чоловіка. У всіх свої варіанти. Через чоловіка, який вам дуже багато чого наобіцяв, але нічого не робить. Так, причому вже дуже довгий план. У когось переживання стосовно того, що ви робили свої плани, і ці плани стосуються грошей, вам або гроші не дають довгий час, або немає грошей для того, щоб ці плани здійснювати. А у когось чоловік, який дуже багато вам обіцяє, але нічого не робить вже довгий час. Гляньте, який вітер. І що буде до кінця червня? Король чаш. Може, з'явиться чоловік, який буде вам розказувати про своє кохання. І колісниця, тут ви можете або в дорозі з ним зустрітися, але кудись поїхати, або до ним поїхати, або він до вас приїде. Що це за чоловік? Він зараз по відлюднику один. Він зараз одинокий і, і король Пентаклів. Два чоловіки, зайки. Будете таки з чоловіками, або це може бути один, і в енергіях і короля Пентаклів, і короля чаш.